Вислухаймо Святої Євангелії. Мир всім!
І духові Твоєму.
Родичі покійного під Євангеліє голови схиляйте. Від Іоанна Святої Євангелії читання.
Подходьте.
Схиляйте голову.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, що до нього прийшли. Істинно, істинно кажу вам, хто слово моє слухає і вірить того, хто мене післав, той має вічне життя і на суд не приходить, а перейшов від смерті в життя. Істинно, істинно кажу вам, що настане час, і нині вже є, коли мертві почують голос Сина Божого, і почувши оживуть, бо як Отець має життя в самому собі, так і Синові дав мати життя в самому собі і дав йому владу суд творити. Бо він є син людський, не дивуйтеся чому, бо настає час, коли всі, хто в гробах, почують голос Сина Божого і почувши оживуть. І вийдуть ті, хто творив добро воскресіння життя, ті, хто чинили зло воскресіння суду, я нічого не можу чинити сам від себе. Як чую, суджу, і суд мій праведний, бо не шукаю моєї волі, а волі Отця, котрий післав мене.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. З духами спочилих праведників, душу раба твого спаси упокой, і прийми їх до блаженного життя, біля тебе, чоловіколюбче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, упокої душу раба твого, бо ти єдиний чоловіколюбець.
Де всі святі твої
Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, сам душу раба твого упокой, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста й непорочна Діво, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душі Його.
непорочна діво, що Бога без Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Господь наш Ісус Христос, Божественною своєю благодаттю, даром же властю, дану святим і ученикам і апостолам, во еже в'язати, решити гріхи чоловікові, рек їм: прийміте Духа Святого, отпустите, отпуститься, їм же одержите, одержаться. Єлика аще зв'яжете, разрешите на землі, буде зв'язано, разрешено на небеси. Они же на дух примащену пришедши до сотвори через мене смиренно прошено сие, по духу чаду новопреставлену Миколая, отці єлика, яко чоловіколюбче Богом, словом, ділом, мислю, всіми чуттями, волею, неволею, відінням, аще под клятвою или отлученням архиерейским и римским видели, аще клятву отца и матери наведе на тя, проклятие подведе клятву, преступи ними, як гріха, як чоловік зв'язався всім серцем сокрушенним, покаявся от всіх вини і разрішить його, єлика за немощі за меню прийде, простить йому ради чоловіколюбства, молитвами Пресвятої, преблагословенної Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії і всіх святих.
Ще не конець, подожди, тихо. Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущую Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що живими і мертвими володіє, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душу усопшого героя України, що віддав своє життя за нашу незалежність, воїна Миколая, в лоні Авраама, Ісака, Якова упокой, до праведних прилічить, а нас помилує і спасе, бо він благий чоловіколюбець. У блаженному успінні вічний покій подай, Господи, герою України, воїну Миколаю, і сотвори йому вічную память.
Амінь.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Душа його в блаженстві перебуватиме.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять,
Вічная пам'ять. І пам'ять про нього з роду в рід.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять,
Вічная пам'ять. Полегше відпусти, Боже, гріхи його вільні, невільні, і сотвори йому Царство Небесне.
Царство небесне є царство небесне життя, безконечне є вічний спокій. Царство небесне є царство небесне життя, безконечне є вічний спокій.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу!
Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі у Христі браття і сестри, сьогодні, напевно, такий момент, що священнику важко підібрати ті слова, І розрадити родині, де сьогодні, бачите, ті сльози проливає і не тільки родина, а напевно вся Україна і сьогодні все наше місто. Проливаємо ті сльози нашого співбрата, новопреставленого раба Божого Миколая, який відійшов у вічність, і де ми сьогодні сотворили над ним цю молитву, щоб Господь прийняв його душу до Царства Небесного. Святе Письмо нам каже такі слова, що немає більшої любові над ту, як хто власне життя віддає за ближніх своїх. І, напевно, новопреставленої блаженної пам'яті Миколай виконав сповна цю заповідь Божу, де він захищав нашу державу і трагічно загинув, відійшов у вічність. Але сьогодні є таке гасло: герої не вмирають. Дійсно, герої не вмирають, а живуть у вічності. Тому що перед Богом він відійшов, і Господь, напевно, його прийме душу. Тому що людина, яка віддала своє життя, яка жертвує своїм життям, подібна до тих слів, які ми сьогодні промовляли, що всі святі знайшли джерело життя і двері раю. І ті двері раю, напевно, він знайшов, пожертвуючи собою. На все воля Божа, дорогі. Нам важко тут, бо він прощається найперше своїми батьками, де він був для вас тим дорогоцінним скарбом, напевно, найцінніше, що є у батьків, це рідна дитина. Напевно, сьогодні пригадуються ті мамі, ті роки дитинства. І всім сьогодні пригадується родина, плачемо, бачимо діти, дружина, сьогодні він прощається, не бере з собою нічого. Людина йде у вічність. Ми тут трудимося на землі, але відходимо з нічим. Він трудився тут, на цьому подвір'ї сьогодні. Рідні, друзі, близькі, знайомі прийшли, щоб віддати ту шану нашому герою, який буде жити у віка. Пройдуть роки, ми минемося, покоління, але вони будуть жити в віках, і їхня пам'ять, як сьогодні ми в молитві читаємо, і пам'ять про них з роду в рід.
Вони відійшли від нас, і ми живемо сьогодні дійсно в час тих випробувань. Ми повинні найперше з'єднатися в тій молитві, молитися, щоб Господь не допускав, де сьогодні вся Україна плаче, але Господь з нами, і ми переможемо. Хай вічна слава буде Герою України. Герої України не вмирають. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Вічна пам'ять, вічний спокій.